Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Вісім членів комісії на засіданні присутні п'ять, один на підході. Необхідний кворум є, тому оголошую засідання постійної комісії відкритим. Шановні присутні, інформую вас, що засідання постійної комісії проходить з відеофіксацією з подальшим оприлюдненням відеозапису на офіційному вебсайті Виноградівської міської ради чи в інший законний спосіб. На порядку денному засідання одне питання. Ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. Дякую, прийнято рішення. Прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Про погодження проекту розпорядження Виноградівського міського голови про внесення змін до бюджету Виноградівської міської територіальної громади на 24 рік. Інформує Ганна Іванівна Марушка. Прошу.
Доброго дня. Відповідно до розпорядження голови ОВА від 24.12.24 року за номером 1184 є у нас поступлення іншої дотації з місцевого бюджету в сумі 165 тисяч 915 гривень. Це йде відшкодування за енергоносії для ВПОшників. Однозначно ми цю суму і направляємо на статтю видатків по виконанню, по здійснення видатків по підтримці ВПО внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб. Все. Оце одна сума 165 тисяч 915 гривень.
Це покриває нам все те, що...
Ну, не до кінця року не покриває, бо вони, це йде відшкодування за серпень, вересень, а ті, що другі місяці ми покрили за власні кошти, але воно має бути відшкодовано, ну, воно вже буде на другому році.
На другий квартал.
Да, то вже буде в 25-му році відшкодовано, ну, але цю суму маємо прийняти і відправити на видатки.
Дякую. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до даного питання? Якщо немає, тоді є пропозиція погодити проект розпорядження Виноградівського міського голови про внесення змін до бюджету Виноградівської міської територіальної громади на 24 рік. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Тоді комісія вирішила погодити проект розпорядження Виноградівського міського голови про внесення змін до бюджету Виноградівської міської територіальної громади на 24 рік і контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. На цьому порядок денний комісії вичерпаний. Дякую всім за роботу. Оголошую засідання комісії закритим.